Вітаю вас! Знаходимося ми, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на п'ятому Зарічному. Трохи пройдемося і на ринок Босфор. Підемо подивимося, як він зараз виглядає. Ну, тут біля домів доволі цікава капличка така стоїть. Такий має вигляд. Мабуть, це від спортивного клубу цього Барс построїли, бо поруч з ним. А це ми знаходимося на ринку. Ринок Босфор біля ринку. Ну, тут уже торгівля йде. Ну, з цікавого тут помідори є дешеві. 15 гривень, 3 кіло треба брати. А як по кілограму, то 20. 20, 25, 30. А так 3 кіло по 15. Невеликий опт. Ну і торгівля тут, звичайно, йде біля ринку. Бо на самому ринку там кіоски стоять, а так не торгують. Крамниці, кіоски. Ну, зараз 9 ранку, то ще не все й відкрито, мабуть, ще й 9 нема. Деякі крамниці з 9, деякі з 10 відкриваються тут.
Був захляв цей ринок, але згодом його підновили, невеличкі крамниці поставили, і так він працює поки що. Промтоварні, продовольчі крамниці. Ну і на цьому поки що все. До побачення.